Камінь, такі каблучка. Потім є з нефрита, біконуса і перламутра. Теж такі прикольні каблучки. Є з гранату, чисто з гранату. Так от переливається. Прикольно, тут малесенький місячний камінець. От є також ще шамбала каблучки. От зараз вам покажу. Тут шамбала плетіння. І плюс от тут, як виходить, цей раух топаз або димчатий кварц. Такий от. Ой, не хочу, знову не хочу фокусуватися. О, такий от прикольний теж камінець. І шамбала плетіння. Такс. Ну, тут ще це з бісеру вже, я це вам не буду показувати. Теж такі прикольно. І ще шамбала плетіння, такі прикольні теж варіанти браслетиків. Такі теж ми з вами вже плели. Десь от на каналі в плейлистах, там рукоділля точно повинно бути. Як це от я плела отакі. Також є отака мініатюрка з червоною ниткою, бичачим оком. Така прикольна мініатюрка. От. Такі от всілякі різні браслетики. Оці я вже вам показувала. Отакий аквамаринчик. Хто ще не бачив, як аквамарин виглядає. Потім отакий браслетик цікавий. Такий класний, мені подобається соколине око і ніч Каїру. Теж прикольний браслетик. В синіх таких синьо-зелених кольорах. Теж дуже гарний. Аметист. Хто ще не бачив. Амоніт і говліт. Такий теж жіночий прикольний. Тут от ботсванський агат, аметист, соколине око. Це от дуже гарний також. Отакий прикольний ніч Каїру переливається. Потім раух топаз або димчатий кварц. Прикольно теж переливається.
Це у нас рожевий кварц. І розсипались, ладно. Погано зав'язала, ладно. Так, потім що у нас тут? Говліт і гірський кришталь, тигрове око, соколине око і бичаче око. Також такий прикольний, це у нас котяче око. Регулюється отут от застібка. От ще така от новинка, це гранат, опал і рожевий кварц. Так от переливається. Так, що у нас тут ще такий варіант браслетика. Потім це у нас тигрове око, соколине око і бичаче око. Не хочу фокусуватися, да? О, такі прикольні бусинки. Потім такі цікаві. Цей прикольний. Більше у мене можна в Instagram побачити, на TikTok. Ось така от краса. Да, пишіть чай, кава. От ще пару хвилинок, буквально 2 хвилинки, і вже буду вимикати стрім. Такий ненадовго, просто невеличкий огляд браслетків, які у мене зараз є в наявності. Такий чорний агат. От лава. Хто ще не бачив, як виглядають різні такі камінці. Отакий лава, концит, аметист. Все, зараз піду собі чайок заварю. Мене вже кіцька добивається, ніяк не може добитися до мене.